Доброго дня, шановні. Ви знаєте, у нас така погода сьогодні, що, як у нас кажуть, що якби вчора був мер, то би сьогодні розкаювався. Сьогодні, подивіться, сонячний день, небо без хмаринки, ну, але то неспроста. Бо сьогодні, вчора дощ був такий гарненький, і сьогодні два градуси тепла було е, вночі. То я думаю, що цей вечір, мабуть, організує нам заморозки. Ну, та й дивіться, оце у мене отакий традисканція росла, отака гарненька, бачите, на вулиці. Я її підняла, а там повно гілочок, які вже навіть корінилися, бо вони отут у кутику між ромбами стояли. Оця підвісна кашпоце. І що я зробила? Я зараз уже зробила роботу. Ось у мене е, земля, ось стаканчики взяла такі, я не знаю там скільки грамів, але для традисканції цього досить. І ось посадила коліуси. Оцей коліус мені дала сусідка. Бачите, якого він кольору? Такий гарний, гарний. Ну, це мій. Ну, я свої ще поживцюю, але це вже вкорінений. І он там, бачите, підходить під традисканцію. І коли вже, як кажуть, на завершаючому етапі. Ну, я завжди, як кажуть, взялась до роботи, ще ніяк не привикну, що в мене є камера, що в мене є друзі, які, мабуть, теж займаються цим. Пишіть, чим ви. Я бачу, слідкую і дивлюся, що готуєтесь теж до зими і до наступного року, щоб мати якийсь посадковий матеріал. Ну, але традисканція – це моя мрія, і ви знаєте, оцей кущ наріс, мабуть, з, отако, з отаких двох росточків, мабуть. Оце мала два таких росточки, і то десь, як кажуть, знайшла. Тому що оце, шановні, це дорого дуже. Я не знаю, в магазині дуже дорого купувати. І так на руках оце, отакий, напевно, коштує десь десять доларів. Я не знаю, чи їх купують, чи їх не купують. Я обяви не давала, все, все, все збираюсь, але то треба на це мати, як кажуть, хист. От, попробую, може, бо, бачите, наживцювала, шкода викидати. То в мене три, шість, сім, десь вісім коробочок отаких. Ну, якщо навіть по п'ять, вісім на п'ять, сорок доларів, ну, то це непогано, як кажуть. Ну, але подивимося, бо з мене бізнесвумен, я думаю, ніяка. От, але життя тече, міняється. Бачите, тут ще є традисканція, бо я садила георгіни і внизу, бачите, в відрі. Воно так гарно закрило, то, думаю, на літо дуже добре мати традисканцію, отак от. Використовувати її для кашпо, для відер, де є. Отак, готуємось До майбутнього. Плануємо. Ось так, що, мабуть, <laughs> теж бачите, яке небо. Синє-синє, ні хмаринки, то, мабуть, таки дасть нам. Але шкода, бо то зараз все, самі розумієте, що це один заморозок, а потім місяць може бути файний. Ну, те, що зможу, то прикрию трошечки, бо там у мене, бачите, за теплицею теж дуже гарні чорнобривці, то може й е, поло, цим, прикрию. У мене є чим прикривати, то може накину на ніч. Ну, все, бувайте здорові і плануйте. Живий живе гадає. Бувайте здорові!